Триває відновлення об'єктів, пошкоджених унаслідок російської збройної агресії. Визначивши цей напрям пріоритетним, обласна військова адміністрація продовжує шукати джерела фінансування та залучає до роботи можливості Міністерства інфраструктури України. Що заплановано найближчим часом, розповів під час брифінгу очільник області Ігор Табурець.
У 2022-2023 роках за рахунок субвенцій в межах програми з відновлення України, зокрема, профінансують реконструкцію пошкодженого Паланського ліцею, що на Уманщині, який постраждав одним із перших.
Одне з найбільших влучань російської ракети саме на початковому етапі війни, це перший день був, коли наносились удари саме по уманським локаціям військових, і, зокрема, наслідком стало влучання саме в цей ліцей Паланський.
Реалізувати проєкт планують за 23-24 роки. Планові показники за 23 рік близько 95 мільйонів гривень, 75 з яких із субвенцій держбюджету, ще 20 – коштом громади.
11.10 оголошено торги на визначення підрядної організації. Вони не відбулися у зв'язку з відхиленням усіх тендерних пропозицій учасників. І в нас 31.10 повторно оголошена процедура закупівлі. Ці кошти пов'язані саме з виділенням з інвестиційного європейського банку, тому дуже пильна увага йде до учасників цих торгів, тобто ті, хто планують взяти участь на відновленні цього проекту. Тому вимоги там теж підвищені.
Далі на черзі Паланський дитсадок. На нього спрямують 17 мільйонів гривень. І Городецька гімназія – ще 14 мільйонів гривень. У межах фонду ліквідації збройної агресії відібрали проєкти з реконструкції багатоповерхового житлового будинку в Умані. 67,6 мільйонів гривень уже використали в роботі.
Додатково за умовами, які висуваються саме з боку міністерства, Уманською міською радою передбачено співфінансування в сумі 7 мільйонів гривень. Аукціон на визначення переможця відбувся 10.10.2023 року. Наразі триває процедура укладання договору між департаментом будівництва обласної військової адміністрації і підрядною організацією, яка перемогла, «Уманрембуд-2».
Реалізації потребують й інші вагомі проєкти. В рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України таких два.
Будівництво центру екстреної медичної допомоги. У нас єдина область, де немає диспетчерської, де всі знаходяться, де скоординована вся діяльність нашої екстренки. Залишкова вартість становить 115,1 мільйонів гривень. І реконструкція приміщення недіючого дитячого дошкільного навчального закладу в місті Черкаси для використання під житло для ВПО. За цією програмою ми подавалися. Вартість передбачена 96,1 мільйона гривень.
Більше про відновлення закладів охорони здоров'я та соціальної сфери дивіться в передачі «У фокусі подій». Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».